Лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп привітав українців із Днем Незалежності. Президент Володимир Зеленський опублікував лист від свого американського колеги Дональда Трампа, в якому той привітав Україну із Днем Незалежності. Про це він написав у соціальній мережі X, передає «Європейська правда». Від імені американського народу Трамп висловив свої вітання та найщиріші побажання Зеленському та мужньому народу України із нагоди тридцять четвертої річниці незалежності. Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу боротьбу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної нації, написав американський президент. Трамп також заявив, що настав час покласти край безглуздим вбивствам. Сполучені Штати підтримують переговори про врегулювання, яке призведе до міцного тривалого миру, що покладе край кровопролиттю та захистить суверенітет і гідність України, додав президент Сполучених Штатів Америки. Ну і, звісно, Рубіо також привітав народ України зі святкуванням тридцять четвертого дня незалежності. Він запевнив, що США віддані майбутньому України як незалежної держави. Також Рубіо висловив надію на подальший розвиток партнерства між країнами. Про це йдеться в його зверненні, опублікованому на сайті Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. У своєму вітальному зверненні Рубіо висловив надію на те, що російсько-українську війну вдасться врегулювати шляхом переговорів. За його словами, це збереже суверенітет України і гарантує довгострокову безпеку держави, що веде до міцного миру. У цей день незалежності, коли ви віддаєте данину поваги історії своєї країни, Сполучені Штати розраховують на подальший розвиток нашого партнерства у сфері економіки та безпеки заради мирного і процвітаючого майбутнього обох наших країн, йдеться у повідомленні Марко Рубіо. Але ми бачимо, наші західні союзники дійсно нас вітають, і не лише, до речі, насамперед, як ми бачимо, американські. До прикладу, до прикладу, король Чарльз третій також виразив солідарність і повагу до мужності українців і привітав нас з вами. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган побажав миру, підкресливши важливість стратегічного партнерства. Папа Римський Лев чотирнадцятий призвав до миру і молитвам за Україну. Ну а лідери Європи завірили те, що будуть підтримувати далі, коли буде тривати ця війна, і вони будуть підтримувати протягом цієї війни нас з вами, українців, що ця підтримка не буде вщухати, ця підтримка буде тільки набирати обертів. Ну і Сі Цзіньпін також привітав, по-своєрідному, не згадавши про війну, просто відмітив про традиційну таку дружбу і розвиток співпраці. Те, що було дописано. Ну і от, знаєте, вибачте, по-молодіжному скажу, крінж дня – це те, що білоруський диктатор, самопроголошений президент Білорусі, також привітав Україну з Днем Незалежності. Уявіть собі, Лукашенко привітав Україну із Днем Незалежності. А там ви можете прочитати, як це все виглядало, що він дописав: президент Беларуси Александр Лукашенко поздравил народ Украины с Днем Независимости. Жить рядом в мире и согласии издревле было предназначением белорусского и украинского народов. Близкое существование установило между нашими людьми неразрывные кровные связи, закрепленные совместной исторической судьбой, общими христианскими ценностями и искренней дружбой, говорится в поздравлении. Как бы ни тянули в разные стороны внешние силы, Беларусь и дальше остается открытой для украинцев, отметил Лукашенко. Мы настроены на взаимовыгодное сотрудничество и конструктивный диалог с нашими южными соседями. Ой, знаєте, раніше так Російська Федерація а, писала насамперед, що от сусідні країни історично пов'язані і бла-бла-бла. Ну, і ми бачимо, чим це все обернулося. Ну, а тут ми з вами знаємо, що Білорусь, точніше Росія використовує Білорусь як плацдарм для війни, для навчань, для контингенту от, військового, задля того, аби потім цей контингент пішов на територію нашої держави окуповувати українські землі. Тому сюр виглядає, але привітав так привітав диктатор Білорусі Лукашенко. Ну і лідер нашої держави сьогодні, звісно, вітав нас з вами, українців, з Днем Незалежності держави і сказав дуже важливий такий аспект, сказав те, знаєте, що характеризує нас з вами, українців, ну і загалом, що, скажімо так, несе Російська Федерація. Також лідер України сказав, що Україна ніколи більше в історії не буде примушена до ганьби, яку росіяни називають компромісом. Українські сили регулярно завдають ударів по важливих для російської економіки та військах об'єктах. Сьогодні наша країна може постояти за себе, не чекаючи від ворога жестів доброї волі. І саме на цьому наголосив президент України у зверненні на День Незалежності. Глава держави запевнив, що реакція України на дії Росії є пропорційною та праведною. Там, коли окупанти прагнуть захопити Сумщину, тоді у Курській області з'являються наші Зе Ес У. Коли ворог атакує українську енергетику, тоді у відповідь палають його ен пе зе. І ніхто не може нам заборонити такі удари, бо це б'є справедливість, зазначив лідер України. Він нагадав, що Україна неодноразово пропонувала противнику обопільне припинення вогню. Утім, оскільки її заклики, заклики ігнорують, вона відповідатиме силою. Президент підкреслив, що сьогодні Україна сильніша, ніж була раніше, і себе поважає. Наша держава має власну волю, аби втілювати в життя те, що їй реально необхідно, зазначив лідер України. Ну і в той же час із такого приємного далі на екранах ви можете побачити, як в Одесі на Потьомкінських сходах на честь Дня Незалежності нашої держави розгорнули величезний прапор України.
Також у місті сьогодні стартував патріотичний автопробіг. Як ми бачимо, у різних куточках взагалі світу і у різних містах України відбуваються ось такі от акції у підтримку нашої держави, особливо в такі важливі дні. Ну і далі ви бачите на своїх екранах включений державний прапор України, який було піднято і на Одеському маяку. Представники військово-морських сил Збройних сил України та громадські активісти вишиванкового фестивалю у День Незалежності України підняли на Одеському маяку синьо-жовтий стяг, який є символом державності, національної єдності, честі та боротьби за незалежність. Під цим прапором ми йдемо в бій та виборюємо свою свободу. Ідеться в повідомленні, тому ми дуже вдячні те, що наші захисники нас захищають, і те, що ми з гордістю можемо сказати, що ми українці, і ми з гордістю можемо демонструвати будь-яку нашу українську символіку, включно наш традиційний одяг, наше вбрання і за кордоном також, і з гордістю його носити.